Доброго дня! Мене звати Вікторія Сергіївна ДЯДЕНЮК. Я лікар загальної практики сімейної медицини у дитячій міській поліклініці номер шість. На мій вибір вплинуло декілька факторів. Коли я хворіла у дитинстві, то лікарі зрозуміло пояснювали мені, що це за хвороба та як її потрібно лікувати. Це зацікавило мене у вивченні медицини. Ще одна причина, по якій я обирала свою майбутню професію, це можливість розкрити свої здібності і втілити всі свої прагнення. Тому що сфера сімейної медицини включає всі вікові категорії, обидві статі, всі органи, всі системи, всі хвороби. Саме тому я обрала спеціалізацію. Тому що це сучасний медичний заклад, спрямований на надання якісних послуг для пацієнта. Для лікарів це унікальна можливість професійного розвитку. Цікавий факт, що у дитинстві, будучи пацієнтом цієї поліклініці, я казала матері, що буду тут працювати. Здоров'я, родину та людяність. Так, звичайно, він знає про стан кожного з родини та в змозі задовольнити всі потреби. Фактично, це друг, якому не байдуже про твоє здоров'я і якому не важко зайвий раз нагадати тобі про щеплення або про чек-апи. Я притримуюсь принципів доказової медицини, готова поповнювати свої знання, маю гарні комунікативні навички. Я за ідею розумного пацієнта, з котрим у нас буде не монолог, а конструктивний діалог. У понеділок, середу і п'ятницю з чотирнадцятої години до дев'ятнадцятої години, у вівторок та четвер з восьмої години ранку до тринадцятої години. Буду приймати на базі Глушко тридцять два А, третій поверх, триста двадцять третій кабінет. Встановіть душевний спокій як свою найвищу мету та організуйте навколо себе життя. Щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Дякую, що довіряєте нам найдорожче. Чекаю вас на своїх прийомах.